Гляньте, який варіант є вам за тринадцять тисяч доларів. Отакий даф чотириста шістдесят десятого року. Спереду в нас ось такі мішеліни, один паливний бак, гідравліка хівовська. Такий вигляд має по кабіні. Такий вигляд має в нас по рамі, високе сідло, ззаду отака гума, ще й бріджі. Не то, що непонятно що, а реально добрена гума. Подивіться, як гарно виглядає по рамі, взагалі не гнилий, гідравліка, фірма, все як має бути. Візуально весь ціленький, гарненький, обслужений від власника з козирьком, сигналом і з усім. Зараз вам покажу ще його по салончику. Так, відкриваємо і дивимося. Тут у нас все по-домашньому, такі от коврики, такий руль. Дивіться, в якому стані. Панелька, все. Ну, чувствується, що машина від власників, все, спальничок застелений, стояночний кондиціонер. Зараз ще я вам покажу одразу по пробігу. Зараз його запустю, пережену. Просто, щоб ви знали, за тринадцять тисяч доларів буде стояти в нас на площадці. Лямчик пробігу у нас на цій машині, лям двадцять дев'ять.